Ракети в російсько-українській війні – це те, про що ми чуємо постійно. Вони бувають різних калібрів, різного призначення і особливо різних потужностей. На початок повномасштабного вторгнення українці і мріяти не могли про такі системи, як М сто сорок два «Хаймарс». А вже сьогодні це реальність, яка трощить російські склади з боєприпасами, чим дуже сильно порушує логістику ворога. Завдяки стратегічному партнерству зі США та західними союзниками Збройні сили України змогли отримати ще ось такі снаряди. Ні, цими ракетами не вдасться рознести ворожі склади. В них трохи інше завдання – шукати і знищувати важку броньовану техніку. А що найпрекрасніше, такі ракети не потрібно наводити на ціль. Оператору достатньо вказати район, де може бути потенційна мішень. Ну а далі ракета зробить все сама. Це brimstone – високотехнологічний, самонавідний і неймовірно точний боєприпас, яким користуються британські королівські В П С. Він може працювати по статичних, рухомих і навіть маневрених цілях. Його потужність дозволяє вражати навіть важку броньовану техніку, а технології та цифрові системи зводять участь людини у всій цій історії до мінімуму. Розробкою цього озброєння в нульових займалася компанія ем бі ді ей. Це потужний європейський виробник ракетних систем, який має досвід створення вже більше сорока п'яти різноманітних ракетних систем. Тож інженери цієї корпорації добре розуміються на тому, що роблять, адже серед їхніх клієнтів найпотужніші армії світу. Вже у дві тисячі п'ятому році Brimstone поставили на озброєння британських В П С. Ну, а далі гартування боєм і демонстрація ефективності в найгарячіших точках на планеті. Brimstone зарекомендували себе у війнах в Афганістані, Лівії, Іраку, а з квітня дві тисячі двадцять другого в рамках стратегічного партнерства ці системи почали поставляти і в Україну для протидії російській агресії. В Зе Ес У таких комплексів точно бракувало, адже ця ракетна система має радіолокаційну головку самонаведення. Простими словами, зафіксувавши ціль, ракета буде переслідувати її, допоки не знищить. Великим плюсом Brimstone є той факт, що ракета видає низький рівень шуму та має невеликий тепловий слід. Це робить її непомітною не тільки для людського ока, але й практично невидимою для ворожих систем П П О. Вона йде на низьких висотах. Саме тому системи протиповітряної оборони можуть її просто не помітити. А це дуже хороша перевага, адже у такому випадку ціль гарантовано буде знищена, практично без шансу на те, що снаряд знешкодять чи перехоплять.
На тактико-технічних характеристиках Brimstone зупинимося детальніше. Цей снаряд важить всього лише п'ятдесят кілограмів, що не дуже багато як для ракет такого класу. Довжина майже два метри, а діаметр сто вісімдесят міліметрів. Попри свою відносно легку вагу, ракета може розвивати швидкість до чотирьохсот п'ятдесяти метрів на секунду, а це вже дозволяє їй пробивати практично будь-яку відому на сьогодні броню. Якщо говорити конкретно за танки, то сьогодні просто не існує такого танка, який зміг би пережити зустріч із цим монстром. Однак за таку потужність і точність доводиться немало платити. Один пусковий комплект, а він має три ракети, коштує щонайменше двісті шістдесят три тисячі доларів. Із самого початку створення Brimstone планувалися як протикорабельні ракети. Однак потужності у них замало, щоби затопити корабель. Вони можуть завдати хіба незначних ушкоджень або вивести з ладу зброю, що стоїть на кораблях. Тож їх почали тестувати для роботи по інших цілях, особливо, що стосується наземної техніки. І в цьому випадку ракетна система показала себе просто ідеально. Окрім того, що вона легко пробиває потужну броню, саму пускову установку можна прикріпити до вже наявного озброєння. Виявилося, що Brimstone можна використовувати як додаткову модифікацію, щоб збільшити свій арсенал. Наприклад, британці кріплять такі системи на свої винищувачі «Торнадо». Американці мають змогу оснастити такими ракетами свої літаки класу F, але загалом їх можна комбінувати з кораблями, катерами, броньованим транспортом і навіть зі звичайними авто. В останньому варіанті, звичайно ж, треба спеціальне кріплення, та й далеко не кожен автомобіль підійде. Але все ж, така гнучкість у використанні – це хороший плюс, особливо у такій війні, яку сьогодні Росія розв'язала проти України. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та західними союзниками, наші зе ес у мають тепер змогу встановлювати такі пускові установки на пікапи і вантажівки. Це дозволяє швидко приїхати на вогневу позицію, дати блискавично швидкий залп і так само швидко покинути місце пуску. Здавалось би, звучить як фантастика. Але це сьогодні реальність, яку українські захисники і захисниці використовують в боротьбі за незалежність нашої держави. Окремо поговоримо про дальність ураження цих ракет. Все насправді залежить від модифікації. Є варіанти на двадцять і на шістдесят кілометрів. Однак про такі великі дистанції можна говорити тільки у тому випадку, коли пуск ракети здійснюється з літака або гелікоптера. В Україні немає повітряних суден, які можуть на системному рівні підтримувати комбінацію таких пусків. Тому у нас Brimstone вилітають із землі, зі стаціонарних пускових установок або з мобільних, коли такими обладнують пікапи та інші автомобілі.
У такому випадку дальність ураження різко зменшується до десяти-дванадцяти кілометрів, хоча і це немало, враховуючи, що така відстань дозволяє вражати важку броньовану техніку ворога з місць, де оператора пуску не видно. десять-дванадцять кілометрів – це невелика відстань для фронту, але просто недосяжна дистанція для танка. Тож для ураження важких броньованих цілей цього більш ніж достатньо. І, звичайно ж, не потрібно забувати, що ракеті не треба бачити ціль. Це ще один суттєвий плюс цього пускового комплексу, адже саме ця опція робить Brimstone ефективним снарядом в боротьбі проти наземних цілей. Оператору достатньо знати лише приблизний напрямок, де може перебувати ворожа техніка. А далі залишиться лише вказати, яку саме ціль треба знищити. Так ракету можна запрограмувати на конкретну мішень. Наприклад, вказати, що серед скупчення ворожої бронетехніки знищити потрібно тільки танк Т вісімдесят. І ракета летітиме в пошуках конкретно цієї моделі танка. Ви вже знаєте, що в пусковому контейнері три таких ракети. Так от для кожної з них можна визначити окрему ціль. Ну, а після того снаряд за лічені секунди покине пускову установку і перейде в бойовий режим, який складається з трьох етапів. Під час першого ракета буде шукати свою мішень. Вона летітиме в зазначений район і баражуватиме в повітрі, поки не побачить те, що вказав оператор. Як тільки системи снаряду ідентифікують потрібний об'єкт, ракета переходить до другого етапу – захоплення. Під час нього цифрові системи фіксують ворожу мішень. Вони прораховують швидкість, напрямок руху, балістичні обрахунки і фіксують ціль таким чином, щоб вона не зникла із поля зору ракети. І лише після цього снаряд переходить до третього етапу – знищення. Це був приклад роботи лише одного комплексу, тобто трьох ракет. Однак усі ці пускові установки між собою можуть взаємодіяти. Можна використати одразу кілька пускових установок і випустити шість, дев'ять чи навіть дванадцять ракет одночасно. Це називається рій, і він перетворює Brimstone у смертоносний град з вогню, в якому кожен снаряд битиме чітко по своїй цілі. Адже ця зброя планувалася як інструмент, що вишуковуватиме конкретну мішень серед скупчення ворожої техніки. Саме тому ракета може завдавати удару з хірургічною точністю і при цьому практично не завдавати шкоди стороннім об'єктам. Це точковий удар, який гарантує стовідсоткове знищення техніки. Завдяки такому підходу снаряд можна скерувати на техніку, що ховається в укриттях, прикривається цивільною інфраструктурою чи намагається заховатися у дворах житлових будинків. Та от проблема. Коли працює Brimstone, заховатися ворогу вже не вийде. А якщо оператор цього комплексу хоче на сто відсотків бути впевненим у тому, що ціль точно буде знищена, він може запрограмувати всі три ракети на одну мішень. У цьому випадку снаряди один за одним наноситимуть удари. Пережити навіть один удар не вдавалося ще жодному танку, тож за потрійний говорити навіть не доводиться, адже жодна існуюча сьогодні броньована техніка просто не має такої броні, яка могла би витримати такий залп.
В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками Зе Ес У змогли отримати зброю, здатну класти на лопатки будь-який російський танк. До слова, спеціально для потреб Зе Ес У британці провели додаткові випробування цих ракет, аби їх можна було використовувати із вже наявними в Україні системами. Перш за все, йдеться про кріплення до різноманітної техніки. З такою зброєю і такими партнерами Україна в боротьбі проти Росії точно не одна. Сучасні системи озброєння, постійна підтримка і допомога точно приведуть Збройні сили України до великої перемоги над агресором.